Усім привіт! Сьогодні ми знімаємо в четвер на такому паркувальному майданчику позаду мене. Показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують, які роки, які пробіги. Є до автомобіля, е, ну, майже до всіх є короткий опис, до, ну, що по ньому є. Є телефончик продавця, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Чи продаєте ще автомобіль? Я думаю, що вони всі ще будуть продаватися, тому навіть якщо ви дивитесь наше відео, а сьогодні у нас двадцяте лютого двадцять п'ятого року, я думаю, що воно ще автомобільчик буде актуальний. Телефонуйте до продавців, телефончики є. Кажіть, що бачили, ще раз наголошую, в Ютубі. І всім приємного перегляду. А, і саме головне, додивіться, будь ласка, дане відео до кінця. Всім приємного перегляду. Продається дача. дві тисячі сьомий рік, чотири і шість, бензин один і шість. Телефончик є, сім місць. Ось така дача продається. Ford Fusion продадуть. Може, кому треба. Зараз покажу контакти продавця. дві тисячі п'ятий шостий рік, чотириста п'ятдесят, один і чотири бензин. Оригінальний пробіг сто шістдесят тисяч. Телефонуйте до продавця. Кого цікавить, ось такий Фордік. Недорогий автомобільчик. Можна придбати. Так, Chevrolet Captiva продається. Ось такий джипчик. Так, що в нас по ціні? дві тисячі восьмий рік, два і чотири, бензин, газ, шість дев'ятсот п'ятдесят. сім місць, телефончик також є. Зручно телефонуйте до продавця. Кого цікавить, ось такий Chevrolet кросовер. Так, давайте пройдемося. Так, ці ми знімали вже. Тут кадічок ще. Такий дуже цікавий автомобільчик, гарний колір, такий приємний. Кому потрібно, зараз покажу телефончик, ціну. Телефонуйте до продавця. Четвертий рік, один і шість бензин, двісті сорок один пробігу, п'ять сімсот п'ятдесят. Так, є телефончик, телефонуйте. Ось такий крутий, недорогий кадічок продається.
Так, давайте пройдемося. Яким? Давайте тут познімаємо, да? Вон такий сценік. Да, сценік продається. тринадцятий рік, один і п'ять. Механіка, п'ять місць, двісті сорок дві тисячі пробігу, навігація, круїз, датчики вісім тисяч вісімсот. Ну і такого цікавить. Ну, такий сценік. Октавія А сім. Синій колір. Дуже гарно так на сонці він себе показує. Прикольний такий автомобільчик. Так, вісімнадцятий рік, семиступенева автомат коробка, один і шість дизель. Пробіг сто сімдесят дев'ять, дванадцять дев'ятсот. Але тут на склі написано одинадцять і дев'ять. Так що телефонуйте по тому телефончику і цікавтесь, дванадцять дев'ятсот чи одинадцять дев'ятсот. Така сьома. Так, автомат Renault Grand Scenic. На автоматі. <clears throat> Автомобільчик був в Нідерландах їздив, приїхав до нас в Україну. дві тисячі восьмий рік, два нуль бензин на автоматі, п'ять місць, двісті сорок одна тисяча пробігу, п'ять дев'ятсот. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, Hyundai Kona, електроавтомобільчик. Покажу його ціну. двадцятий рік, автомобільчику в цьому році буде п'ять років. Телефончик є, сімнадцять сімсот. Запас ходу триста чи п'ятсот. Ну, телефончик є. Телефонуйте, цікавтеся по автомобілю. Що до чого. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Ось такий дуже цікавий у нього номер. Пишіть в коментарях, яка це країна. Повний привід, два місця додаткових. Так, два і нуль дизель, дванадцять п'ятсот, двісті двадцять дев'ять пробігу, дванадцятий рік. Телефончик є, телефонуйте, кого зацікавив цей кашкайчик. Не дивіться, що він трішки в пилюці. Я думаю, що це не є якась така недоліком. Аби все було нормально по двигуну і по коробці, по ходовій. А це можна помити. Так, Астра. Астрочка, Астра H. дві тисячі сьомий рік, двісті сорок дев'ять оригінального пробігу, п'ять двісті дев'яносто дев'ять, один і шість бензин. Так, хто багато їздить, може собі сюди газ поставити. Бензиновий двигун дозволяє встановити Г Б О.
Так, тут два автомобільчика вже продали сьогодні. Так, от, отакий реношка така маленька. Покажемо, що там на по чому. Це у нас меганчик. Бачите, який меганчик? Четвертий рік, інжектор, карбюратор один і шість. чотири тисячі п'ятсот коштує. Телефончики є, безключовий. Круїз, шкіра, кліма, пробіг сто дев'яносто сім тисяч. чотири тисячі п'ятсот. Такий меганчик. Так, хундайчик. Хундайчик. Також на волинській реєстрації. Ось такий джипчик. Так, друзі, показуємо цей дві тисячі сьомий рік, сім тисяч дев'ятсот. Hyundai Santa Fe два і два дизель. Ціна, ціна сім тисяч дев'ятсот. триста вісімнадцять тисяч пробігу. Трішки є таке. Скло тріснуло, але нічого. Є у нас в місті і Павлоглас, і Void Auto, там можна поміняти скло і дорого. Так. Дякую, що дивилися відео до кінця. Всім гарного дня.